10-річний саджанець волотистої гортензії Меджікад Мунлайт. Вона в мене росла в ґрунті, і я цього року прийняла рішення, що її пересаджу в великий об'єм горшка 60 літрів, зроблю сильну обрізку і хочу її омолодити. Тому зараз на відео хочу вам показати обрізочку, але це робити і знімати в одній руці телефон, а в другій тримати сікатор, ну дуже тяжко, бо дуже крепкі пагони. Тому, дивіться, зробила обрізку, обрізала дуже коротко, дуже коротко. Дивіться, є бруньки, от вони видно. Навесні дуже видно сплячі бруньки. Дивіться, одну вам показала, зараз знайду іншу. Дивіться, тут дуже великі бруньки, сплячі бруньки, і від такої обрізки вони 100% проснуться. І таким чином я омолоджу свою гортензію. Тому підписуйтесь на мене, ставте лайк, слідкуємо за моєю гортензією. У мене ще є волотиста гортензія Vanilla Fraise, такий самий екземпляр. І вам показую, що після отаких великих зрізів обов'язково потрібно замазувати їх для того, щоб дуже швидко заживали ранки. Це як лак-бальзам, тільки я собі купила в Польщі від фірми Брос. Він дуже гарно замазується, має ось такий сірий колір. І всі-всі великі зрізи я буду замазувати ось цим бальзамом. Пізніше ще виложу вам відеоролик з ванілою Фрайс, як я її буду обрізати, також вам покажу. Він також має 10 років. Я отак дивлюсь на гортензію, і я розумію, що у мені оцей пагінець молодий, торчащий, він щось мені не подобається. І я беру сікатора і зрізаю її, цей пагін все-таки на одну брунючку, бо я залишила на дві. Також обрізаю, замазую і все. І 100% ця гортензія видасть дуже потужні пагони, будуть дуже великі квіти. Так що, ще раз кажу, підписуйтесь, ставте лайк, заходьте до мене на трансляції, будемо слідкувати за цією красунею, як вона буде розвиватися і що з нею буде відбуватися.